Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра, та гарного укорінення живців, які ви будете розмножувати в липні 2025 року. Так, з допомогою живців можна укорінювати дуже багато рослин і потім отримувати самостійно новий саджанець і здорову рослину. Що ж, за київським часом розглянемо всі найкращі сприятливі періоди для того, щоб укорінювати живці в липні 2025 року. Діва, зростаючий місяць 1 липня з 0 годин починається гарний період і до 19 години вечора, не пізніше. Наступний період досить великий, він починається 18 липня в Тільці при спадаючому місяці з 16:30, 18 липня до кінця доби, 19 липня всі 24 години, 20 липня з 0 годин і до 8 години ранку, не пізніше. І ще в нас один період дуже гарний, Діва, зростаючий місяць, 27 липня всі 24 години, нарізаємо та укорінюємо живці, і 28 липня з 0 годин до 20 години вечора необхідно завершити цей важливий агроприйом. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців на липень 2025 року. Успіхів вам розмноженні рослин і бажаємо вам ще й обов'язково гарної погоди та здоров'я міцного. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.